Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні змішане відео. Покажу в першій половині прикраси з мозаїкою і в другій половині моделі без каміння, дуже гарні, стильні, ваші улюблені. Що стосується мозаїки, дівчата, на жаль, дізналась невтішну новину. Наразі повністю зупинене її виробництво. Все, що ви зараз побачите, воно в єдиному екземплярі, без повторів. Чи вони колись будуть, мені виробник відповів, що навряд. Тому, будь ласка, кому щось сподобається, забирайте. Бо, ну, мені важко сказати, чи вони взагалі колись ще будуть. Мозаїка потребує спеціальних людей, які цим займаються, спеціальних умов, яких зараз, на жаль, немає, бо прикраси виробляються у Харкові. Зараз дуже великий брак працівників, а людей, які займаються мозаїкою, я не думаю, що їх багато, тому ось така ситуація. Тільки про це почула, одразу забрала у виробника залишки по деяким хітовим моделям, зараз вам їх показуватиму. Можливо, десь щось колись проскакуватиме з залишків, але так, щоб повноцінні комплекти, перезамовлення точно поки що ні. Так, по-перше, ось такий комплект кругленький у вісімнадцятому з половиною розмірі. Він єдиний повний сьогодні, каблучка, сережки, підвіска. Тут у нас різні агати намішані, корал, крихта амазоніту є зеленого, зеленуватого. Спокійні такі стримані кольори, на кожен день ідеально підійде. Сережки за вагою десять грам, англійська застібка, каблучка шість двадцять один. Вага підвіски п'ять грам, можна під шкіряний жгутик. Діаметр каблучки сережки два сантиметри, підвісочка три і сім сантиметри. Діаметр каблучки і сережок два сантиметри, підвіска два і чотири, загальна довжина з вушком три і сім. По ціні зазначаю, ці комплекти зараз розбивати вже не будемо, тому хто перший, тому пощастить, забирайте. Далі по цьому комплекту каблучка і підвіска дев'ятнадцять з половиною розмір, такі сині-зелені тона, бірюза, содаліт, лазурит, малахіту крихта. Ну, за вагою характеристиками все те саме, також ціна. Наступний сет в дев'ятнадцятому розмірі, цікаве поєднання. Тут у нас сапфіриновий агат бачу, також звичайні якісь смугасті агати, корали, також амазоніт. Дуже красиво. По вартості те саме, ще раз зазначаю. І ось така, дивіться, є окремо підвісочка з яшмами, тут ріоліт, звичайна, дуже красиво. Вартість також прописую.
Тепер, дівчата, вдалося мені замовити ось такі чотири оригінальні каблучки. Вони називаються носоріг. Тут різні поєднання. Зараз я вам окремо кожну покажу і скажу розмір, бо так можна розгубитись. Так, почнемо з цих двох. На вказівному пальчику дев'ятнадцять з половиною розмір, на середньому дев'ятнадцять. За вагою вони трошки більше чотирнадцяти грам. По камінчикам, дивіться, який цікавий: амазоніт, сапфіриновий агат, родоніт, тигрове око, а також це якийсь агатик, корал. Тут також родоніт, корал, агати різні. Ну, фантастика, погодьтесь. При бажанні, хто захоче, то ця модель піддається збільшенню, зменшенню, тому що мені на заводі їх збільшували або зменшували, бо там початкові маленькі розміри були. Кому це принципово, то це можливо в теорії. Габаритний розмір два на чотири сантиметри в них. Одразу зазначу ціну. І ось ці дві на середньому пальчику вісімнадцять з половиною розмір, на вказівному двадцятий. На середньому пальчику дивіться, який тут шикарний мікс розкішний. Малахіт, содаліт, лазурит, бірюза, геліотіс, наче я нічого не забула. Ще ось трошечки рожевого родоніту, десь там він сховався. Тут трошечки спокійніше поєднання, але не менш гарне, подивіться, також содаліт, лазурит. І ось така крихта якась, напевне, агату. Вартість така сама, ще раз зазначаю. Тепер ось такі чотири улюблені каблучки, подивіться, починаючи з цього, вісімнадцятий розмір, вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцять з половиною. Різні поєднання, дуже також красиві. По вазі вони всі десь десять-одинадцять грам. Різні агати, геліотіс ось тут, дивіться, який гарненький. І тут також є. Ще в мене є одна пара сережок з цього сету. Зараз вам їх одразу покажу, але вони, на жаль, за кольором, ну, сюди не дуже підходять. Хіба що, можливо, до ось цієї, ну, може бути, в принципі. Також по цінам зазначаю, обов'язково забирайте, модель супер. Ще раз ближче ця пара сережок за вагою чотирнадцять з половиною грам. Камінчики малахіт, яшма, дуже красиво, англійська застібка. І також ціна. Дівчата, ще одна модель, на яку дуже раджу звернути увагу, це каблучки-метелики. Є по три штучки в трьох різних розмірах. Ось ці три вісімнадцять з половиною. Ну, подивіться, ці поєднання – це просто фантастика. Вони дуже цікаві, тут ось такі метелики збоку. У мене, до речі, ще залишилась одна пара сережок метеликів, я їх далі покажу. Можливо, навіть до чогось підійде, до якоїсь каблучки. Тут, дивіться, у нас ще чароїд такий гарненький.
За вагою вони п'ятнадцять грам. Так вона виглядатиме, коли вона одна, то так, коли три, не дуже зрозуміло. Досить зручна, хоча й габаритна. Візьме, точно не пошкодує, бо модель прекрасна. два з половиною сантиметри виходить десь довжина, шинка десь п'ять міліметрів. Ціни будуть однакові, прописую, і дивимось інші розміри. Так, ось ці три красуні в дев'ятнадцятому розмірі. Ось ці дві дуже подібні, а тут просто політ фантазії, дивіться, як гарно. Швиденько показуватиму, у кого є якісь питання, пишіть, будь ласка. Так, наступні три каблучки в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, ці знову ж таки дуже подібні. Тут багато геліотісу, дивіться, тигрове око. Сподіваюсь, вам видно всю красу. Я взагалі дуже люблю, коли надходить така кількість, щоб дівчата могли обрати, але з іншого боку в них виникають тоді сумніви, не можуть визначитись. Сподіваюсь, всім вистачить, бо, на жаль, повторів не буде поки що. Дівчата, я вам збрехала, знайшла ще дві каблучки в двадцятому розмірі, ось таких поєднаннях. Так, якщо ми вже про метеликів забалакали, давайте покажу вам пару сережок з минулого постачання, вони також останні поки що, двадцять один з половиною грам. А що стосується сережок, то їх там ще кілька пар можна буде замовити, були камінчики. Хто бажає, напишіть, я вам скину фото вставочок, можна буде замовити. У нас бірюза, малахіт, геліотіс і корал. В принципі, можна навіть ось такою каблучкою взяти, чому ні. Ось такий червоний також елемент є. А можна і окремо, без питань. Сережки двадцять один з половиною грам. Ціну зазначаю. Дівчата, взагалі-то думала не показувати вам зараз повтори з минулих постачань, але там зовсім їх трошки, вже давайте об'єднаємо в одне відео. Ось така трикутна каблучка в двадцятому розмірі залишилась, вісім вісімдесят три за вагою, малахіт, содаліт, лазурит. Класно. І, дівчата, останній комплектик, який у мене є, у вісімнадцятому з половиною розмірі, дуже він цікавий, такі крапельки, сережки на петлях. Гарне також поєднання, за вагою сережки одинадцять грам і каблучка тринадцять грам. Вибачте, збрехала, дванадцять тридцять.
По цій моделі, до речі, здається, було ще кілька варіантів камінців для перезамовлення. Можливо, хтось захоче, напишіть, я вам скину, можна буде під вас зробити. Але небагато також. Дівчата, переходимо до прикрас без каміння, які дуже ефектні у цього виробника. Ось такий сет «Хамелеон». Тут у нас каблучка, вона з регулюванням, але зараз все ж таки початкові розміри скажу. І сережки в комплекті також на ось таких петлях. Дуже цікава тонка робота. Вага каблучки вісім дев'яносто два. Бачите, тут можна регулювати. Ось ця саме десь на вісімнадцять вісімнадцять і п'ять. І друга хвилинку десь дев'ятнадцять і п'ять. Якщо не маєте майстра, можете писати, я вам у свого ювеліра зроблю потрібний розмір. Це день очікування. Вона, бачите, ось такою хвилею йде. три і два сантиметри десь довжина. Крутезна. Вага сережок чотирнадцять сімдесят п'ять. Ще раз показую петлі. Довжина сережок п'ять сантиметрів. І ціну на цю красу зазначаю. Далі ось такий ніжний комплект без каміння. Каблучка також з регулюванням, але початковий розмір десь вісімнадцять і п'ять. Все, що стосується прикрас без каміння, то їх можна замовляти, перезамовляти в потрібних розмірах, це все вам зроблять. До всього того він ще дуже легенький і бюджетний. Ось вага сережок п'ять шістдесят три на петельках. Каблучка чотири дев'яносто чотири за вагою і підвісочка чотири сімнадцять. З ось таким вушком, дивіться. Ширина каблучки один і два сантиметри, довжина сережки чотири і два і підвісочка п'ять і шість. Також по ціні зазначаю, дуже ніжний комплект. Також, дівчата, доїхали улюблені каблучки без камінності, глянцеві, до них є кілька браслетів. Браслети з регулюванням можна під вашу ручку зробити, але початковий десь на ручку сантиметрів вісімнадцять дев'ятнадцять. Нічого зайвого, дуже-дуже стильно виглядає. Розміри каблучок наявні, пропишу на екрані. Дуже вони зручні, за вагою десять грам. Ширина один і шість сантиметри. Одразу прописую по ціні. Браслетик, дівчата, за вагою дев'ятнадцять грам. Ширина десь два сантиметри.
І також зазначаю вартість. Далі подивіться, яка є цікава каблучка Око Фатіми. Вона з регулюванням, можна збільшити або трошки зменшити. Їх є кілька штучок, за вагою два з половиною грами. Такий собі оберіг, дуже стильно. Ціну зазначаю. Далі в дев'ятнадцятому розмірі ось така крутезна модель за вагою одинадцять грам. Хто пам'ятає, минулого постачання до неї ще браслетик надходив, але зараз немає в наявності, можна дозамовити. Такі ось канатики тут срібні, два з половиною сантиметри в діаметрі. І вартість прописую. Ще дивіться, маю ось таку ніжну каблучку з культивованими перлинками, за вагою всього грам тридцять. Вони в невеличких розмірах, їх можна носити або як звичайну каблучку, або як фалангову, якщо у вас великий розмір. Перлинки десь три міліметри, ціну зазначаю. Також, дівчата, оновлення по каблучкам з янголами, розміри від сімнадцяти з половиною по двадцять. Хто хотів, забирайте. За вагою вони два сімдесят. Дуже красива і оригінальна, ціну зазначаю. Дівчата, останнє, що подивимося, такий крутезний комплект зі скорпіонами. Тут каблучка дев'ятнадцять і п'ять і підвіска. Підвіску приміряла на ось таке кольє, воно також у продажі, далі про нього розповім. Можна і під звичайний жгутик буде гарно. Саме цих скорпіонів дуже люблю, бо вони величезні, дивіться, які класні. десять двадцять чотири каблучка, три і сім сантиметри десь довжина. Підвіска дев'ять грам за вагою, довжина п'ять сантиметрів з вушком. І також вартість. І, дівчата, що стосується цих кольє, є три розміри: сорок шість, сорок вісім і п'ятдесят сантиметрів. Ось на сорок вісім сантиметрів вага одинадцять грам. Тут ось таке чергування оксидованих елементів і звичайних. Воно таке, знаєте, в міру жорстке, в міру м'яке. Можете бачити, як я його згинаю. Можна під кулони або як самостійну прикрасу. Ціна буде відрізнятись на ці три розміри, зазначаю її. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.